Розкажи про свої е, малюнки, що ти саме там зобразила.
Щоб Україна перемогла Росію. І щоб Путін здох.
Олександра приїхала до Рівного разом зі своєю мамою та братом два тижні тому із селища Бородянка, що під Києвом. Мама дівчинки Анна Прищепа розповідає, не поспішали виїжджати, адже сподівалися, що бойові дії незабаром завершаться.
Там дуже сильна розруха, вони дуже сильно, е, дуже багато зробили дома розбиті, люди померші валяються просто отак на тротуарах. Ну, дуже страшно просто. Люди виходять, вони заходять по домах, просять одежу, просять одіяла, просять їсти, а хто не відчиняє, вони виламують двері. А хто сховався в погреб, вони знають, що вони там, наприклад, е, вообще знаходяться вдома, вони вибивають, ну, автоматом стекла в домі і кажуть, або ви виходите з погреба, або ми ще скидаємо гранату.
Аби відволікти дітей, які разом з батьками змушені були покинути свої домівки, у одному з храмів Рівного організували простір, де вони, зокрема, малюють для військових.
Вони приходять, пишуть листи, плетуть різні браслетики, малюють малюнки, поробки, різноманітні поробки виготовляють, приносять з дому всі свої роботи, так само вже готові малюнки, різноманітні вироби, які вони роблять. Таким чином дітки хочуть так само показати нашим захисникам, надихнути їх до, до нашої перемоги, до нашої спільної перемоги.
Тут займаються діти з Сум, Харкова, Київщини та з Донеччини.
Это девочка с флагом. А это бабочки летают, небо, травка, а эта девочка в окне сидит.
Сім'я Ульянових приїхала до Рівного з Харкова. Нині тут вони займаються волонтерством.
Кому нужно было, тот уехал. Кто хотел уехать, понимаете? Никому не нужно это. Все уехали на Польшу, если там кто-то за границу или сюда. Но никто ж не уехал в Россию. Я не знаю, для чего эта война, для кого она нужна. Хотим домой, хотим очень домой, сильно хотим.
Коли почалась війна, ми жили десять днів в метро, а потім ми по тунелям йшли до вокзалу, а відтуда ми приїхали сюди. Я намалювала солдатам е, повертайтеся живими і свою руку. Я намалювала українського солдата, ще намалювала українське сердечко.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.